За підсумками підрахунку понад 70% бюлетенів на парламентських виборах у Ізраїлі лідирує правляча партія Лікуд, повідомляє Ізраїльська центральна виборча комісія. Партія прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньяху за результатами голосування поки що отримує 29 місць із 120 у Кнесеті, тоді як її головний конкурент, лівоцентристський альянс «Сіоністський табір» – 24 місця. Оголошені раніше результати екзитполів не давали жодній із партій переконливої переваги над суперником. Лідери двох партій вже оголосили про початок переговорів із іншими учасниками виборчих перегонів щодо формування коаліції, що потребує щонайменше 61 мандата.
Секретна служба США стверджує, що додатково вивчає конверт, надісланий у Білий дім, який може містити ціанід. Раніше тести, зроблені службою з перевірки поштових відправлень, виявили сліди отрути. Секретна служба, яка відповідає за безпеку президента США Барака Обами, заявила, що розслідування інциденту триває, а перші тести, зроблені в понеділок, показали негативний результат. Але у вівторок провели подальше дослідження, які показали ймовірність залишків ціаніду. Зразок був доставлений до іншої установи для підтвердження результатів, заявив речник секретної служби Роберт Хобек. Подальших коментарів служба не даватиме, додав він.
Дослідники виявили могилу іспанського письменника Мігеля де Сервантеса, який помер майже 400 років тому. Науковцям вдалося виявити кістки письменника, його дружини і інших людей, які, згідно із записами, були поховані поруч із ними у мадридському монастирі босих тринітаріїв. Група дослідників використовувала інфрачервоні камери, 3D-сканери і георадари. Відділити сильно пошкоджені кістки від інших фрагментів було непросто, зізнаються науковці. Церква, де автор Дона Кіхота був похований у 1616 році, пізніше перебудовувалася. Під час реконструкції наприкінці 17 століття рештки Мігеля де Сервантеса перемістили у нове приміщення і втратили на кілька сторіч.
Верховна Рада розблокувала процедуру підписання закону, який забороняє показ російських серіалів та фільмів. Це стало можливим після того, як у середу парламент не підтримав проект постанови опозиційного блоку, якою передбачалось скасувати прийнятий раніше закон. За ініціативу авторства Юрія Бойка, Михайла Папієва проголосувало лише 41 депутат, 194 проголосувало проти. Саме через цю постанову спікер Володимир Гройсман не міг підписати закон, який Рада ухвалила ще 5 лютого. Опозиційний блок вимагав скасувати закон через те, що в ході його прийняття нібито був порушений регламент. Заступник голови регламентного комітету Павло Пинзеник визнав, що порушення регламенту були, але вони не були критичними.
81% від загального об'єму імпортованого до України у першій половині березня газу надійшов із території Європи. Про це повідомляє прес-служба «Укртрансгазу». За інформацією компанії, найбільше палива з 1 по 15 березня надійшло зі Словаччини – 568 мільйонів кубометрів із 632 мільйонів загалом імпортованих з Європи. За даними станом на 18 березня, газ надходить до України з території Європи в режимі 45,4 мільйона кубометрів на добу. Загалом з початку року Україна імпортувала з Європи майже 300 мільйонів кубометрів газу.
Міжнародна правозахисна організація Amnesty International оприлюднила доповідь, у якій вказала на переслідування кримських татар у Криму, а також придушення свободи слова та переслідування проукраїнських активістів на півострові. Доповідь ґрунтується на результатах візиту фахівців Amnesty на півострів у лютому. Під час цієї поїздки вони зустрілися з представниками кримсько-татарської громади, юристами, правозахисниками та кримськими посадовцями, зазначає організація.
Перехрестя біля Чайки заасфальтують до Великодня. Вартість робіт близько мільйона гривень. Перехрестя вулиць Черняка, Грушевського та Гагаріна буде відремонтовано вже найближчим часом обласним управлінням капітального будівництва за кошти обласного бюджету. Ремонтні роботи виконуватиме підприємство «Рівне автошляхбуд». Їх планують завершити вже до Великодня. Про це повідомив міський голова Рівного Володимир Хомко. Асфальт на цьому перехресті зрізали ще восени минулого року, і воно перетворилося на жах для усіх водіїв.
Сьогодні, 18 березня, в пункті постійної дислокації військової частини артилеристами 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади оперативного командування «Північ» виплачено більше 50 тисяч гривень за захоплення під час бою воронового танка Т-72. Випадок захоплення ворожого танку відбувся у лютому цього року. Серед нагороджених 8 військовослужбовців гаубичної самохідної артилерійської батареї від старшого лейтенанта до рядового. Кожен із них отримав по 6 тисяч 90 гривень за захоплення ворожої техніки та по 1000 гривень за безпосередню участь у бойових діях на напрямку головного удару.
В Рівнегазі розповіли про ситуацію з лічильниками. Для 100% забезпечення споживачів Рівненщини лічильниками газу потрібно 88 мільйонів гривень. Ситуація з обліком газу на Рівненщині загалом набагато краще, ніж в цілому по Україні. Загалом для 100% забезпечення споживачів приладами обліку газу приватне акціонерне товариство «Рівнегаз» ще необхідно встановити близько 35,5 тисяч лічильників. З урахуванням інфляційних процесів та курсових коливань загальна вартість робіт, включаючи ціну самих приладів і матеріалів, становитиме більше 88 мільйонів гривень. Щоб виконати всі роботи до 1 січня 2018 року відповідно до закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу, необхідно щорічно виділяти близько 30 мільйонів гривень на встановлення безкоштовних лічильників.